Братерство це найвища фаза дружби. І щоб перейти до такого поняття, як братерство, треба в дружбі себе максимально реалізувати, показати себе, який ти друг. Не на слова, а на ділі. Реально. І коли вже дружба випробувана різними ситуаціями, різними подіями, і ті події примножують добро, розумієте? то тоді народжується братерство. Бо братерство виростає тільки на тому вистояному, такому вибрадженому понятті дружба. А братерство дає дуже високий результат. Чому? Тому що тоді ступінь довір'я і розуміння на такому високому рівні, що можна сказати на підсвідомості, тоді можна і не говорити. Тому ну, ми один другого розуміємо і без слів. Козаків, бачите, побратимом не кожен міг стати. Ну, побратим це було дуже відповідальне явище, побратим це було як родич. А врахуйте, що дружба їхня кувалася в боях, в боротьбі за Україну, в боротьбі за цей народ. Багато хто каже, що ви за тих козаків таке кажете, що ви з них ангелів робите. А я питаюся, а хто називає козаків-бандитами, як не окупанти? Кого карали козаки? Агресорів. І тому в очах агресора козаки-розбойники. розумієте? А в очах українського народу козаки оспівані в піснях як герої, які захищали, які карали кривдників. розумієте? І... В такий спосіб вони утверджували правду. І от в козаків були дуже-дуже сильні закони стосовно братерства. От уявіть собі, ми разом воюємо. І ми побратими. Ми в боях утвердили своє братство. Крові і потім, поливаючи цю землю, захищається цей божественний народ. Ми злились в сім'ю. Якщо погибав один козак, то його сім'я з дітьми переходила до того. Були випадки в історії козаччини, коли один козак мав і 5 жінок і до 40 дітей. Зумієте, тобто в нього була своя жінка, а ще побратимів поубивали, а то все перейшло. І лягло йому на плечі. Ви уявляєте, йому треба було кормити стільки жінок, стільки людей. І там про багатожонство, про якийсь там груповий секс, як хтось зараз починає розказувати, там навіть думки не було. Було нормальне людське життя. Він виконував свій обов'язок перед Богом і перед своїм побратимом.